У цьому відео я протестую платформу X T B, проаналізую комісії, відгуки користувачів і покажу, як користуватися деморахунком. Якщо ви серйозно ставитеся до інвестування, обов'язково додивіться відео до кінця. Якщо ви хочете самостійно протестувати цього брокера, в описі ви знайдете посилання на безкоштовний деморахунок, відкриття якого займає всього шістдесят секунд. Торгова платформа. X T B пропонує власну платформу X T T N п'ять, доступну як через браузер, так і в якості додатку для Android та iOS. Це один з найбільш інтуїтивно зрозумілих інструментів на ринку, що пропонує швидке виконання ордерів, чіткі графіки та розширені аналітичні інструменти. Для початківців X T B пропонує дуже вичерпну торговельну академію з відеоматеріалами, вебінарами та базою знань. Будь-хто може відкрити безкоштовний деморахунок, який ідеально підходить для тестування платформи без ризику втратити гроші. Регулювання та безпека. X T B регулюється такими авторитетними установами, як F C A у Великобританії та Польська фінансова наглядова служба. Компанія працює з дві тисячі другого року і котирується на Варшавській фондовій біржі. Клієнтські рахунки відокремлені від операційних коштів компанії, а всі дані захищені сучасним шифруванням. Це означає, що гроші інвесторів зберігаються на окремих банківських рахунках і не використовуються брокером для ведення власної діяльності. Відгуки користувачів. На сайті Бракакуза X T B отримав оцінку чотири сім п'ять. Оглядачі підкреслюють, що це добре регульований брокер з широким асортиментом C F D, реальних акцій та E T F, безкоштовним деморахунком, а також простим процесом відкриття рахунку та низькими комісіями. Також були оцінені швидкість виведення коштів, відсутність комісії на суму до ста тисяч євро за місяць торгівлі та висока якість навчання. Однак було відзначено відсутність деяких інструментів, таких як опціони та облігації. За даними Investing точка ком, X T B заслуговує на звання брокера, який є дружнім як для початківців, так і для досвідчених трейдерів. Він отримав високу оцінку за прозорість, безпеку коштів та інтуїтивно зрозумілу платформу X T T N п'ять. Експерти відзначили високий рівень обслуговування клієнтів та широку освітню пропозицію, але зазначили відсутність платформ MetaTrader та відсутність обслуговування клієнтів із США. На Trustpilot X T B має рейтинг чотири з п'яти зірок на основі понад двох тисяч відгуків. Користувачі хвалять зрозумілість додатка, хороший сервіс та низькі інвестиційні витрати. Багато хто вважає X T B ідеальним місцем для навчання. На жаль, були й негативні відгуки. Деякі користувачі критикували якість аналізу ринку та відсутність копіювання торгів.
Комісії та збори. X T B не стягує комісії за акції та E T F до ста тисяч євро на місяць. Спреди на валютні пари та індекси є конкурентоспроможними. Спред на Euro U S D становить лише нуль цілих шість десятих піпса. Комісії за виведення коштів та відкриття рахунку не стягуються. X T B є одним з найдешевших брокерів в Європі за комісіями. Якщо ви хочете низький спред, відкрийте рахунок в X T B. Як відкрити деморахунок? Щоб відкрити деморахунок, натисніть на посилання в описі та заповніть реєстраційну форму, де вам потрібно буде ввести свою адресу електронної пошти та пароль. Потім прийміть умови та натисніть зелену кнопку, щоб завершити процес реєстрації. На вказану вами адресу електронної пошти буде надіслано посилання для активації. Просто натисніть на нього, і все готово. Ваш рахунок буде активовано. Зачекайте кілька хвилин, поки завантажиться торгова платформа. Після входу на платформу ви потрапите на головну панель, яка складається з декількох основних розділів. Зліва знаходиться список інструментів. Тут ви можете шукати такі активи, як валютні пари, індекси, акції, товари та криптовалюти. Інструменти згруповані за темами і можуть бути відфільтровані за категоріями. Натискання на вибраний інструмент відкриває його в головному вікні графіка. Підсумок. X T B, безсумнівно, є одним з найкращих брокерів, особливо якщо ви зацікавлені в торгівлі акціями, E T F, форексом та криптовалютами. Платформа швидка та інтуїтивно зрозуміла, а комісії конкурентоспроможні. Однак перед тим, як вирішити інвестувати, варто протестувати деморахунок і переконатися, що ця платформа відповідає вашим потребам. В описі ви знайдете посилання на деморахунок, а якщо ви відкриєте рахунок за нашим посиланням, ви також отримаєте доступ до навчальної платформи.